Проблема, над якою працює вся наша школа, я зокрема, це розвиток творчих здібностей дітей. І коли ми приймаємо до школи діток, звісно, звертаємо увагу на те, який у них Богом закладений потенціал, творчий потенціал. І тоді нам легко визначити, чим ця дитина в майбутньому буде займатися. Чи то це буде лінгвіст, чи то це буде колгоспник, який дуже добре знатиме свою справу. Але в всякому разі, особистість, яку ми подаємо в життя, має добре знати свою рідну мову, шанувати її і плекати в майбутньому. Все-таки дуже добре новітні технології, інновації, але книгу не замінить ніхто і ніким, нічим навіть.
Ну, можливо, треба більше заохочувати учнів до навчання, створити якісь нові технології, щоб усі сільські школи мали доступ до інтернету. Ну, можливо, покращувати саме систему освіти в тому плані, що якісь додаткові, можливо, уроки, заняття, гуртки.
У найближчих планах Руськополянської сільської ради відремонтувати фасад загальноосвітньої школи номер 2, реконструкція котельні дитсадочка «Світлячок» та підтримка і розвиток юних спортсменів.
Якщо говорити про спорт, ми в цьому році брали участь у районній спартакіаді, присвяченій 20-й річниці незалежності України, які проходили під патронатом голови райдержадміністрації та районної ради. З 11 видів спорту 8 ми перемогли, зайняли загальне перше місце. В селі три футбольних команди, які беруть участь у чемпіонаті та першості Черкаського району. Так, зокрема, у школі номер 2 ми там зробили, роблячи в тому мікрорайоні вуличне освітлення, освітили територію школи. Батьки другого класу провели велику роботу по обладнанню класної кімнати. Школа номер 1 готується до свого сторічного ювілею. В цьому році, в листопаді, ми будемо відзначати цю ювілейну дату. Вже в плані підготовки до сторіччя проходять зустрічі учительських, учнівських колективів із своїми відомими випускниками. Всі ті, хто навчався раніше в школі, збирають кошти для того, щоб зробити більш привабливим приміщення школи і щоб таким чином сприяти підвищенню ролі як школи, так і освіти взагалі. Планів багато, треба нам більше працювати, краще працювати, щоб більше було грошей в бюджеті.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності районної влади є створення безпечних та комфортних умов для навчання і виховання дітей.
За останній рік проведено капітальний ремонт спортивної зали Чорнявського навчально-виховного комплексу та капітальний ремонт підлог у спортивних школах Шелепуцької та Хацьківської шкіл. Частково замінені вікна та проводяться штукатурні роботи у Байбузівській та Хутірській школах. Демонтовані надвірні споруди у Байбузівській школі, прокладені доріжки з твердим покриттям та закуплено два комплекти шкільних меблів для Кумейківської школи. Розпочаті організаційні роботи щодо капітального ремонту внутрішніх санітарних вузлів Мошнівського навчального закладу. У системі освіти району продовжується практика надання адресної підтримки обдарованої молоді шляхом призначення і виплати стипендій. Нині 13 учнів загальноосвітніх навчальних закладів з числа призерів інтелектуальних змагань є районними стипендіатами. Вагомих результатів у роботі з обдарованою молоддю досягають заслужені вчителі України. У їх числі і Ніна Вікторівна Підгора, вчителька біології Хацьківської школи, яка підготувала більше 20 переможців четвертого етапу всеукраїнських олімпіад зі свого предмету.
Якби такими темпами, як оце зараз у нас йде розбудова шкіл, зміцнення навчально-матеріальної бази, потім питання кадрового потенціалу, то, безумовно, Черкаський район мав би набагато кращі показники абсолютно по всьому, тому що освіта, вона є основою всіх проблем життя. Що зроблено? У нас надто дуже багато програм у районі по освіті, зокрема і житлова проблема, тому що вчителі потребують житло. Стоїть на контролі в райдержадміністрації. Взагалі всі питання, які торкаються освіти, керівництво району прислухається до пропозицій учителів. В цьому році змінилося дуже багато шкіл, зовнішні вигляди шкіл, змінилися їхній основний зміст, це, скажімо, те, за рахунок чого вчитель працює, доносить свої знання. У мене в школі вперше була змонтована мультимедійна система. Це для дітей було дуже велике чудо. Це полегшення в роботі, якщо тільки будуть у нас ліцензійні програми, програми у нас то є, але вони застарілі. Вони відповідають знанням вже минулого часу. То це буде дуже велике чудо.
На зустрічі Євгена Влізла з освітянами району вирішено питання придбання житла вчителям Ірдинської школи. Нині у районі за межею пішохідної доступності до навчальних закладів проживають і потребують підвозу ще понад 100 дітей. Вже цими днями Яснозірська загальноосвітня школа отримає шкільний автобус. Його придбають за рахунок спільного фінансування. Ці кошти вже виділено з обласного та районного бюджетів. Одним із головних завдань української школи щодо здобуття повної загальної середньої освіти є перехід старшої школи до профільного навчання. З цією метою у новому навчальному році були значно розширено мережу профільних класів та класів з поглибленим вивченням окремих предметів. Подальшому розвитку здібностей, нахилів та обдарувань дітей, задоволенню їхніх інтересів, духовних запитів і потреб сприяє позашкільна освіта. З кожним роком розширюється мережа гуртків позашкільних навчальних закладів. Над проблемою виховання всебічно розвиненої творчої особистості працюють і в районній станції юних техніків.
На станції працюють дуже творчі, обдаровані люди, не творчі, просто пішли. Заробітчан тут, як кажуть, немає. Часто і густо вони за свій рахунок купляють матеріали, щоб тільки працювали гуртки. Хочеться відмітити роботу таких керівників, як Шепель Володимир Якович, це методист нашої станції. Він, коли прийшов сюди на станцію, започаткував такий напрямок, як конструювання повітряних зміїв. До речі, методичка його зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі «Найдревніша авіація». У нас працює талановитий керівник, праправнук Тараса Шевченка, верніше його двоюрідного брата, Кравець Микола Федорович. Діти його шедеври просто творять, не віриться, що це можуть робити діти. Не дивлячись на ту скруту, на таке недофінансування, на стару, застарілу матеріально-технічну базу, ми шукаємо такі напрямки діяльності, які б цікавили дітей, які б не потребували великих затрат. Ну і кожен рік наші вихованці мають 50-70 нагород всеукраїнського, обласного і міжнародного рівнів. І в нас ще при станції діє відділ туризму і краєзнавства. Ось сьогодні, день початку війни, 70-річчя, наші туристи крокують по Букринському плацдарму, щоб віддати данину, значить, тим воїнам, що визволяли нашу Україну. Вчора вони були в Трахтемирові, позавчора поклонились Тарасу Григоровичу Шевченку, це ми прокладаємо ще один новий маршрут. А дуже багато маршрутів вони проклали по району, по нашій області. Кожен рік ми водимо дітей в Карпати і в Крим. А так що, не дивлячись на те, що ми сільська станція юних техніків, ну, скажімо, рівень у нас не гірший, ніж міських. Ми вже 9 років наші фотографи захищають честь області на всеукраїнських змаганнях юних фотоаматорів.
Нині на районній станції юних техніків у 48 гуртках займається більше 700 вихованців в гуртках туристичного, художньо-естетичного та технічного напрямків.
Я за цей рік зробив не менше 10 ракет. Ну, Сергій Миколайович мені допомагав і копію їздив на змагання, посів із 10 місць четверте. У мене вже два літака, один із них ось, а другий вдома з ним двигун, все, ну, літа.
У мене є свої персональні виставки, займаюся фотографією вже близько 3 років. Ну, серйозно займаюся близько 3 років.
Да, в минулому році також участвував в конкурсі всеукраїнському фотоаматорів. Цей кадр зайняв перше місце в всеукраїнському фотоконкурсі, а також в фотоконкурсі газети «День». І тепер, ну як, приходить мені річна передплата на газету, ну, як приз. Працюю в програмі Photoshop, це знімав останнє місячне затемнення 20 червня. Ну, тут декілька кадрів в один. Зняв об'єктивом, як він так називається? ЗМ6А, ну, да, 500 мм дуже добре приближає, ну, того так добре видно.
Цього року фотостудія отримала звання зразкової. Цим особливо пишаються вихованці, адже цієї весни вони вибороли 8 призових місць на обласній фотовиставці. У районі успішно виконується комплексна регіональна програма «Фізичне виховання. Здоров'я нації». Упродовж березня цього року спортивна база загальноосвітніх навчальних закладів поповнилася спортивним інвентарем на суму майже 100 тисяч гривень. Все заплановане вдалося здійснити завдяки злагодженій командній роботі професіоналів. Успішність виконання завдань вкотре доводить: кожний знаходиться на своєму місці. Заступник голови облдержадміністрації Євген Влізло подякував усім працівникам освіти за те, що навіть у відпустках вони працювали над поліпшенням благоустрою навчальних закладів району. Все, чого вдалося досягти спільними зусиллями влади і громади, у районі називають лише початком великої роботи. Розбудова Нової Черкащини триває.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе.